Отже, шістнадцятирічна дівчина з Києва змінила по батькові на по матері. Тепер її звати Станіслава Лесіївна. Про це повідомила мама тінейджерки, засновниця проєкту «Всеосвіта» у своєму Фейсбуці. Там жінка пише, що, мабуть, в Україні це перша жінка із жіночим по батькові. Леся вважає відповідальний крок доньки демонстрацією поваги до неньки. Цікаво, що окрім матроніма, юна феміністка також змінила своє ім'я на те, яким хотіла назвати її матір. І от просто зараз з нами на зв'язку Станіслава Литвиненко, яка змінила ім'я по батькові на ім'я по матері. Пані Станіславо, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий день. А, дуже рада, що запросили мене.
Ну, відверто кажучи, для України це доволі нестандартне рішення, тому я захоплююся вами, по-перше. І от як ще можна, розповідайте нам, що ж вас таке наштовхнуло на таке рішення, що спонукало так зробити?
Як ви і сказали, мої батьки – засновники проєкту «Всеосвіта», і я ними обома дуже сильно пишаюся. Мати в моєму житті для мене дуже багато чого зробила. Я їй дуже вдячна, дуже її люблю. І я хотіла, аби в моєму імені, як і про мого вітчима, мого любого тата, казало щось, так і про мати. Оскільки у мене і батько, і мати зараз Литвиненко, то я вирішила взяти прізвище батькове, а по батькові зробити матронімом по матері. Ця ідея зі мною вже дуже давно, більше двох років, і от нарешті воно реалізувалось. Мені трошки незвично, що це суспільство так сколихнуло, що це все так зацікавило, бо я думала, що в цьому аж настільки нічого звичного не треба, бо в моєму оточенні всі про це давно знали і до цього нормально ставилися. Але я рада, що це питання суспільство так зацікавило. Можливо, все частіше і частіше будуть з'являтись діти, що захочуть носити по батькові в честь матері.
От ви, ви кажете, що ви кілька років про це взагалі думали. От як вам взагалі прийшла така думка? Як ви вирішили, що от ви будете робити такі зміни?
А ця думка, вона поступово з'являлася. А мені не дуже подобалось моє колишнє ім'я Анастасія, Настя. А, напевне, того, що я дуже часто зустрічала своїх тесок. А, у мене три тітки є Анастасії. А, і мене мати в дитинстві так жартома кликала Стасою, тому коли я приходила в новий колектив, а це приблизно було на початку карантину, то я вже почала представлятись Стасою. І тоді я почала думати про те, як я хочу себе відчувати, ким я себе взагалі відчуваю. А, і я зрозуміла, що я точно Литвиненко.
І тоді я почала думати, що хочу бути і Лесіївною, щоб якби все своє життя нести оцю от любов і повагу до своєї матері.
А от ви з кимось радилися, ну, приміром, з батьками, з друзями, можливо, з подругами?
Звісно, звісно. А, я ще в той період, коли було приблизно чотирнадцять років, я вже почала про це говорити, але в тому віці мало хто занадто серйозно це сприймав. І ось коли мені вже було майже шістнадцять, якби ще п'ятнадцять, але майже шістнадцять, я ж почала думати про те, як це реалізувати, які процедури треба зробити, як це все подати. І я вже висловила оцю свою думку, що я точно хочу бути Лесіївною. Мати спочатку трошки до цього, можна навіть негативно віднеслася. Вона думала, я стану Іванівною на честь відчима. А відчим, у свою чергу, навпаки, мене підтримав, сказав, так, правильно, ставай Лесіївною, це буде такий хороший крок у твоє доросле життя.
От у мене таке ще питання. <clears throat> Ухвалюючи такі важливе рішення, особливо вже ось на цьому етапі, коли ви вже змінили, а, власне, документи, а, чи не боялися ви, що буде така певна хвиля, можливо, навіть непорозуміння або навіть хейту? Тому що суспільство, воно завжди так реагує доволі неоднозначно на такі а, нестандартні а, кроки.
Якщо чесно, в період, коли я починала подавати документи, от запустила цей процес зміни всього імені, то у мене навіть не викликало питання, що це якось сильне непорозуміння. Ну, типу так, я розуміла, що мені, скоріш за все, прийдеться дуже багатьом людям пояснювати, що взагалі означає моє по-батькові. Ну, типу, звідки взялось Лесіївна, бо так не зрозумієш, бо якщо ім'я чоловіче Лесь, то там буде Лесівна, а не Лесіївна. І я якби усвідомлювала, що мені прийдеться це пояснювати час від часу, але е, я не очікувала, що це аж е, такий великий загал. Е, якби.
Ну, що буде такий резонанс, правильно?
Е, так, так, я цього не очікувала, бо я і радила зі своїми вчительками шкільними, казала, що я от хочу стати Лесіївною. А хтось, хто знайомий з моєю родиною, ну там через е, всеосвіту, то е, вони типу казали, так, я тебе розумію, е, круто. Е, хтось, хто не розумів, я їм пояснювала, теж ніхто особливого якогось, е, ну, було легке здивування, але щоб прям це якось зовсім не було. А деяким вчителям було, так би мовити, байдуже, тобто вони якось особливо на цьому не акцентували. А зі своєю шкільною вчителькою української мови я взагалі консультувалась, як буде коректніше зробити все ж таки Лесівна чи Лесіївна, бо правопис не пояснює творення від жіночих імен по батькові. Тому я все ж таки в цьому плані проконсультувалася.
Ось, да.
А, чудово, слухайте, ще таке питання. От ви кажете, ну, консультувалися з вчителями, звичайно, радилися попередньо з друзями, батьками. А от тепер, коли у вас є е, такий паспорт новий, ви вже десь його пред'являли, як люди реагують? І от коли ви оформлювали документи, як е, довелося комусь пояснювати е, свій вибір?
Ну, дивіться, я була, там треба проходити через ЗАГС і ЦНАП, ну, таке найстандартніше.
Загалом, яка процедура була?
А, так, звісно, розповім. А, процедура не дуже складна. А, треба подати документи в ЗАГСі, а, чекати три місяці, поки а, перевірять, чи немає на тобі ніякого криміналу, чи тобі нічого не забороняє. Тобі приходить лист, ти йдеш в ЗАГС отримати свідоцтво про зміну імені, і потім вже йдеш в ЦНАП, ну, або ще де можна отримати паспорт, і вже отримаєш паспорт на нове ім'я.
Ну, тобто, ніхто не просив писати, приміром, пояснення, тому що для України це е, нестандартний такий крок.
Ви що ще питали? А з першого січня двадцять першого року, точно з двадцять першого, в даті трошки не впевнена, у нас набув чинність закон, який дозволяє вільно громадянам міняти по батькові. І ніякого пояснення в мене не просили. Я в ЗАГСі, коли оформлювала цю процедуру, я навіть перепитала у пані, чи можна мені так змінити а, собі по батькові. А, мені сказали, що можна вписати будь-яке по батькові, і абсолютно ніяких проблем не виникло.
І от скажіть, будь ласка, чи варто дівчатам наслідувати ваш приклад? І от, якщо у майбутньому ваша донька захоче зробити так само, чи будете ви проти або навпаки підтримуєте?
Я абсолютно не буду проти. А, я знаю деяку таку позицію в суспільстві під е, постами зі мною читала, те, що по батькові взагалі треба відмінити, бо це радянський пережиток. Напевне, я з цим згодна, але мені б особисто, напевне, хотілося лишити це як необов'язкове, тому що все ж таки хочеться мати якби в своєму імені, щоб несло оцей от сенс, що ти пишаєшся своїми батьками. Я не буду проти, якщо моя дитина, не можу сказати, що я закликаю інших дівчат змінювати своє по батькові на матронім, як це зараз кажуть, але я вважаю, що це має бути свідомий крок, і ти маєш усвідомлювати, кого ти в своєму житті все ж таки найбільше поважаєш. А в моєму випадку це мати, я їй безмежно вдячна, тому мій вибір саме був такий.
Я вам дуже дякую за відповіді, дякую, що долучилися до нашого ефіру.